14 жовтня ми відзначаємо велике державне свято – День захисників та захисниць України. Сьогодні кожна нова сторінка нашої держави пишеться кров'ю українців різних професій, які взяли до рук зброю і стали на захист батьківщини. Ми нація, яка боролась, бореться і поборе тих, хто зазіхає на територіальну цілісність, суверенність і незалежність нашої держави.
Де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони чи словом, чи ділом, чи думкою, безпочатковим Твоїм Отцем, пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом.